Вітаю всіх причетних. Пакистано ті ві презентує. Що ж, треба доробити ту штуку. Сьогодні виділив собі вечір на те, щоб попрацювати над своєю залізякою. Знаєте, чесно, так вільно себе дуже давно вже я не почував. Вже близько двох місяців, як я не брав жодної роботи, ну, замовлення ніякого поштою через інтернет. От просто відмовився і все. І в мене, знаєте, залишилось тільки доробити ту роботу, що чоловікові по цих по головках, ще тут гітарка його вже теж готова. Ну, мелочі, коротше. І два картера на відновлення. То вже будуть вони, думаю, в наступному відео за одного візьмуся. То так чисто, чисто ввечері вирішив собі просто, ну, просто помайструвати, от зробити щось собі. Чисто приємне. А то безкінечна та робота, вона дуже-дуже вимотує. Значить, в цьому відео треба мені загерметизувати е, значить, моста, викинути отой непотріб, той воротниковий сальник, всі ви знаєте, що тут стоїть, так, і розточити під звичайний нормальний людський сальник отакий. Новенький сальничок маю я. Ще совєтський, тех времен, той ліпший, коротше. У мене їх є цілий ящик таких всяких сальників старих. І час від часу я їх десь приміняю. От бачите, він... О, вже я трошки лишнє зробив, він проскочив мені. Ну, нічого, зараз я його викручу, вийму. Отак от він буде ставитись тут. О, бачите, плотненько, гарненько. Ну, це той, той, що треба розмір якраз його. І ніяка гадость, ніяка не вода, нічого сюди потрапити вже не зможе. Можливо, буде трошки важче зібрати той механізм, але то не буде сильною проблемою. Для початку ось сюди його треба мені встановити. Зараз я тим і займуся, а далі все в процесі. Коротше, знаєте, хотів знов до токара завести, але не знайшов з ним спільну мову, дуже прошений, то буду робити сам цей раз. Минулий раз він мене не хотів слухати.
Так, готово. Сальничок вже береться туди лізти. Тепер дивіться, хто робитиме. Не повторіть моєї помилки. Вскрився канал підшипника. Бачите, там підшипник, досить близько він сюди стоїть. Ну, різця, понятно, побив я. Після того я, ну, його забив туди далі, розточив. Тут проблемою не буде, просто в сальнику зробиться виямка невеличка під нього. Тут дві третіх, бачите, сальника буде нормально тримати, а там третинку зробимо виямку. Але зразу знати було б, то можна було б подати його не відходя від каси. Ще тільки тут каналчик для зливу масла треба буде допиляти, щоб сальник його не перекрив. Ну, а то й нормально буде. Тут ще збоку от один є. І остання операція, яку я мушу зробити з цим мостом перед його фінальною вже зборкою. Треба зробити розпорну втулку, бо в мене її взагалі немає в комплекті. Ну, я ж, ви бачили, розібраного мотоцикла купив. І плюс я хочу встановити сюди сальник. Сальник для того, щоб унеможливити підтікання масла з цієї полості моста сюди до тормозних колодок. Бо то теж буває така штука, воно може пустити і потім проблеми можуть початися. Їдеш ти з гори, наприклад, і такий борзо розігнався, думаєш, що ти такий крутий чувак, а тут хопа, а тормозів куку. Значить, були варіанти, я в себе вишукав все, що де було, різні підшипники. Вже я був схилився до того варіанту, щоб ставити отакий підшипник. Він має тридцять дев'ять позовні і, по-моєму, щось двадцять, зараз скажу точно скільки. І тридцять по всередині, так. Воно б мені якраз було б гарненько, але справа в тому, що внутрішній розмір тут тридцять п'ять. І хоча досить товста стінка тут виходить, бачите, тут розмір у мене вже сорок шість, одинадцять міліметрів різниці. Але все ж таки розточувати на тридцять дев'ять я його, ну, не дуже ризикував би. В інтернеті заглянув, ніби є сальник тридцять п'ять на двадцять вісім. Тут там чуть-чуть треба було б тільки проточити крапельку, і він би став. Але, на жаль, я його в наявності ніде не знайшов. Пише, копійчаний, типа він, ну ніде щось, коротше, немає. То я просто об'їздив в нас всі ларки на базарах, все обшукав, але в мотомагазині по китайських мотоциклах знайшов сальник такого розміру, дивіться. тридцять шість на двадцять сім.
Е, діаметр оськи в мене двадцять. Якщо сім, це три з половиною міліметри на сторону на розпорну втулку, то хватить. Навіть можна зробити її. Він, в принципі, сальник розтягується аж до двадцять дев'ять, тому двадцять вісім можна робити. І чотирьохміліметрова втулка мене повністю аж задовільнить. Е, тому залишиться тільки розточити мені на міліметр в діаметрі. Ну, зняти пів міліметра зі сторони, тут все одно оті такі пропили, якісь, то, мабуть, для відвода масла, воно таке різьбою зроблене. То воно фактично і не, ну, не зробить слабшою ту конструкцію. То зараз то збацаю і виготовлю втулку, і на тому буде кінець. Щоб реалізувати оцю всю ідею із тим сальником, зразу я отакий палець знайшов від машини, він цементований поверху, двадцять вісім має. Я його ще проточу, ну він по ньому добре буде ходити сальник, його не буде виробляти. Твердий він досить, бачите. І всередині він має дев'ятнадцять, ну на міліметр, думаю, я його роздеру. Плюс, для того, щоб це все вдалося, оскільки сальник вже стане отут дуже близько до підшипника, то треба зрізати отой його виступ. Прям зрізати вообще по, по під сам підшипник.
Під підшипник воно зріжеться, і вже тоді втулочка оця стане аж вблизь до того. Вона буде довша, ніж по стандарту. Так, ну і що, треба ж відрізати, але тут нема за що взяти ту кришку. Я й не дуже хочу заморачуватися на одну операцію. То зараз просто зробимо тако, я, так як робити не можна. Центр, центр, підріжу фактично до кінця, або відломиться. Ну, може і різця зламати, звісно. А ні, то просто зазвичай залишаю там пів міліметра стіночку, відломую його і тоді тільки зенкером таким во собі поправив і на тому кінець. Но так робити не можна. Але мені можна, бо я не справжній токар, я ніде не вчився, як там писав якийсь в коментарях, ну, довбойоб. То не для середньої освіти. А, бачите, до речі, різечик заточений трошечки отак, щоб спочатку прорізало, ну, зразу, ви поняли. Зазвичай я відрізні заточую навпаки, сюди кутом, щоб заготовка виходила на чисто, а тоді дорізаю шублою. Ну тут трошки не та ситуація. А. Хочу знати, що там робиться, ще п'ять міліметрів. чотири, три, два, один. І помаленько, помаленько, помаленько. Як тільки побачу вібрацію, зразу зупиняюсь. Опа. Опа. Ага. А освіта такого не вчить. Братишка, если голова работает, диплом не нужен. А тоді тако тільки хопа. Оп, і все. І більше мені нічого й не треба. Тільки, бачите, такі дзьобинки зробило від ударів. Так, усьо. Такий во вийшов у мене пальчик. Ну, всередині, звісно, теж його не так-то просто було роздерти, але справилося, я маю хороші пластинки. Зверху під сальничок проточив його, роздер, щоб він на ось когось налазив легенько. І прийшлося ще в ступичці теж проточити буртика, бо він не проходив. Усьо. Тепер без проблем, дивіться, він залазить на нього сальничок, і по ньому він буде ходити і працювати.
Так що можна далі помити все і приступати до зборки. Так, тепер трошечки підрівняти оті уступчики, бо просто гидке таке воно тут взагалі якийсь потай зробили. Так, відновив різьби. Ну, то вже була примітивна робота, я не хотів витрачати ефірний час на неї. І от його площини. Бачили, чим робив? Різечком. Так робити не можна, ніколи не повторяйте. Опа. Все. Супер, в мене хороші різьби новенькі. Можна буде гарно зажати і все буде глянц. Ну, мабуть, останнім штрихом, що буде для відео, то просто треба зробити примірку, чи все воно тут добре. Так, втулочку кинув, оська, і вставляємо на місце. Тепер втулочка і гайка. Зажати, якщо все правильно вирахував я висоту, то воно повинно стати плотно і нічого не клинити. Опа. Все, міст крутиться легенько, так як має бути. Ну, щось він легесенько підтормажує, але в загальному десь, мабуть, алюміній підтирається. А в загальному супер. Отака робота. Робіть, і буде вам щастя. От так виглядає вже установлений сальничок. І без проблем ота втулка, бачите, звідси можна її заправити. Так, от одною рукою трошки неудобно. Ну, коротше, от бачите, без проблем. Звідси масло, пружиночка піджимає і буде тримати. Вже ні в якому випадку масло не зможе витікати в сторону тормозного барабану.
Отой сальничок зробиться виямка невеличка, але він вже буде ставитись після того, як збереться повністю міст. Для того, щоб було легше продіти його. Ну, по варіанту, як в Іжа ставиться сальник вторичного вала коробки передач. Ну і все фактично. Такі от невеличкі допрацювання ведуть до покращення і ресурсу вузла, і, і просто собі приємніше буде експлуатувати його. Ну і так, робота моя по мості вже добігла до кінця. Повністю зібрав я його, зібрав на герметик, без прокладочки, так як в мене підігнані зазори гарно. Плюс проточив тут в кришці під новий сальник. Один сальник там залишив внутрішній, оцей розмір тридцять чотири на сорок дев'ять, то чисто МТховський, як я розумію, в мене немає їх нових. Але зато в мене є сальники п'ятдесят два на тридцять чотири, без проблем воно розточилось. І один сальник новенький поставив з краю, а той кращий ви, ну, вибрав і поставив старий. Далі що в мене? Ще тут сальничок новенький, отак от воно виглядає, ще тільки кришечку ту прикручу, ну і колодки зібрати залишилось. Все, підігнав повністю, клина зробив нового. Підігнав, підібрав шайби, виставив зазор, щоб підшипника зажимало, щоб не було люфту. Да, і на тому, а, і, ну і плюс ота втулка розпорна із сальником, ви вже то бачили. Ну, якось отак, така робота. Залишилось ще тільки купити нову хрестовинку, бо тут вже в мене кирдик з тим, з тих всіх. І гарненький буде кардан, тоді вже зберу його, та й, та й можна буде вже ставити на мотик. Ну, в принципі, така робота, вроді би примітивна, але трошки часу потратив я. Потім собі хочу знайти хорошу пару. Думаю, вісімку, бо воно з коляскою планується мотоцикл. Новеньку треба буде взяти і просто пересипати знову її, подивитися, як, як воно що буде. Поки що бюджетний ремонт такий, але на пару виїздів мені його вистачить. Тому всім дякую за перегляд. Робіть і не бійтесь, і все у вас получиться. Дякую за перегляд, бувайте!